Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Біля кордону з Угорщиною на околиці села Гуняді Закарпатської області прикордонники виявили покинутий мікроавтобус Volkswagen та пошкодження загороджувального паркану. Перевіряється інформація про можливий незаконний перетин кордону групою українців. Першим про події повідомив журналіст Глагола. За його словами, під час моніторингу кордону оператор БПЛА прикордонної служби помітив мікроавтобус на польовій дорозі неподалік від лінії розмежування. Під час обстеження території правоохоронці знайшли сліди, що вели до кордону з Угорщиною, та проріз у загороджувальному паркані і сліди на контрольно-слідовій смузі. Журналіст зазначав, що 18 людей із покинутого мікроавтобуса могли незаконно перетнути кордон. Водночас у ДПСУ «Українській правді» зазначили, що наразі угорська сторона не підтвердила незаконного перетину кордону. Наразі проводяться необхідні дії для з'ясування всіх обставин. Також перевіряється інформація, зокрема і щодо кількості порушників, які могли незаконно перетнути кордон або потрапити на територію суміжної країни. Прокоментували в ДПСУ.